Тепер коротко про головне. Справу Дубінського та його колишнього помічника передали до суду. За даними Д Б Р, вони допомогли іншій особі втекти з країни. Схему викрили в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Тоді Дубінський організував незаконний виїзд брата своєї цивільної дружини. Той перетнув кордон з Молдовою на автомобілі. На пропускному пункті чоловік показав документи, внесені в систему «Шлях», які свідчили про нібито перевезення для потреб Збройних сил. Тепер депутату і його помічнику загрожує позбавлення волі на строк до семи років.
Укрпошта планує випустити ще одну марку з нецензурним написом. Вона продовжить серію «Русский военный корабль». Іди, ну ви знаєте продовження. Про це повідомив гендиректор компанії Ігор Смілянський. За його словами, ідея створення марки виникла після інтерв'ю Володимира Зеленського американському подкастеру Лексу Фрідману, в якому президент розкритикував Будапештський меморандум. Смілянський запропонував напис на марці «Будапештський меморандум – це хи я». І запитав українців, чи стане вона популярною. От цікаво, що ж ви на це скажете, чи стане така марка популярною, чи готові ви таку марку купити?